Вітаю вас, Христино. Ви є однією із науковців у квантовій фізиці та однією з наймолодших докторів наук, фізико-математичних наук в Україні. Розкажіть, що вас привело у цю галузь та які ваші перші кроки у науці?
Вітаю, в першу чергу <laughs> дякую за запрошення. Отож, так, я займаюся дуже цікавою наукою. Та наука називається квантова фізика, квантова механіка, а саме проблеми квантової інформації і квантового програмування, а також дослідження властивостей простору на дуже малих масштабах, їх називають планківські масштаби, а саме квантованість простору, існування мінімальної довжини. Зараз я є професоркою кафедри теоретичної фізики імені професора Івана Вакарчука у нашому університеті, Львівському національному університеті імені Івана Франка. І <clears throat> дорога до університету була, звісно, довга, так, щоб стати професоркою, незважаючи на те, що ви так сказали, що я наймолодша докторка фізико-математичних наук, достатньо молода професорка, але <clears throat> я хочу сказати, що щоб стати науковцем, кожній людині важливо пам'ятати про її дорогу з самого-самого дитинства. І я вдячна, надзвичайно вдячна своїм батькам, вчителям школи. Це була наша Золочівська школа номер 2, потім Золочівський економічний ліцей. І причому вчителям не тільки фізики, не тільки математики, не тільки точних наук, а вчителям всіх-всіх-всіх предметів. Це і історія, і українська мова, і біологія, і все-все-все, що потрібно було вивчати згідно навчальної програми, тому що оці всі знання, вони формують гармонію всередині, вони формують ту цілісність і те розуміння світу як такого. І кожен з нас не може пройти ту унікальну дорогу без гармонійних знань. Тому я вдячна всім вчителям, які хоч раз навіть вчили, <laughs> хоч раз приходили до нас на заняття. Потім вдячна викладачам університету імені Львівського національного університету імені Івана Франка, бо я там навчалася всі роки, і магістратуру також, і аспірантуру також. Науковою дорогою вів мене професор Володимир Михайлович Ткачук, він був моїм науковим керівником. Спочатку курсових робіт, потім магістерської роботи, потім дисертації на здобуття ступеня кандидата фізико-математичних наук, а потім вже і консультантом докторської дисертації. Тому Без тих людей я б не могла бути тим, ким я є зараз, не могла би сказати, що я є професором. Ось. А як так сталося, що фізика? Фізика насправді дуже часто чути, що ой, вона не цікава, ой, вона складна, ой, не люблю фізику. Але якщо подумати так глибоко і зрозуміти, що вивчає фізика, то фізика вивчає дуже-дуже-дуже широку область. Фізика – це про все, що нас оточує, і навіть про музику. <laughs> І це про всі процеси, які ви бачите, вони можуть бути описані за допомогою тої науки, яка називається фізика. Я це зрозуміла, не можу сказати, що дуже в ранньому віці, <laughs> але в школі я вже любила, в ліцеї вже любила науку, яка називається фізика. Я любила і математику, любила і правознавство, любила економіку, любила дуже багато різних предметів. Але зрозумівши, що фізика об'єднує багато знань, і за допомогою фізики можна описати багато всього, що я люблю, то я вирішила вступати, вибирати цей фах. І зараз, коли я займаюся квантовим програмуванням, квантовою інформацією і навіть квантовою музикою, я розумію, що це саме те, що я люблю, <laughs> тому що якщо про квантове програмування, програмування за допомогою квантового комп'ютера, то це про синергію математики, класичного програмування, фізики і розуміння світу як такого. Це синергія науки, технічних можливостей і бажання досліджувати найрізноманітніші практичні задачі. Якщо про задачі з теорії квантованості простору, про фізику, таку фундаментальну, про теорію струн, про квантову гравітацію, якою я теж займалася і займаюся, то це теж про нас з вами, це про те, який є світ, де ми живемо, так? Це про розуміння того, де ми є і що є на тих дуже малих масштабах. Тому фізика – це цікаво, наука – це захоплююче. І я рада, що мій шлях був саме такий і починався тут, у Золочеві, на золочівських дорогах, стежках, дорогах до школи, до музичної школи, до ліцею. Ось, і дякую ще раз за це запитання.
А розкажіть, будь ласка, про ваше бачення зв'язку фізики з музикою, адже відомо, що ви навчалися у музичній консерваторії.
Так, я навчалася в Львівській національній музичній академії імені Миколи Лисенка, її ще називають коротше консерваторія. Навчалася скрипки. Зв'язок фізики і музики, він дуже простий, тому що музика пояснює фізику частково, Фізика пояснює дуже глибоко музику. Якщо починати з кінця, чому фізика пояснює музику, <clears throat> то будь-який звук, який ми чуємо, звукова хвиля, це об'єкт дослідження фізиків. Так? Коли ми співаємо, коли ми навіть спілкуємося з вами, коли ми граємо на якомусь інструменті, а якщо це тим більше такий складний достатньо інструмент, як скрипка, ми постійно зустрічаємося з процесом творення музичного звуку, тобто з процесом, як заставити струну коливатись так, щоб нам було приємно. А що таке неприємний звук? А як зробити так, щоб скрипка, наприклад, не скрипіла? А як зробити так, щоб скрипка гучно звучала і було її чути в великих масштабних концертних залах? Це все фізика. І я щиро скажу, що <clears throat> знання з фізики мені дуже допомогло в навчанні в консерваторії, дуже допомогло. І знання музики дуже мені допомогло в навчанні на фізичному факультеті. Тому що музика – це про сферу, творчу сферу, це про емоції, це про також організацію свого часу, це про глибоке розуміння процесів і як досягнути досконалості. Отже, музика – це про таку добрий вишкіл, так, і про вміння працювати на гарний результат. Ось, і це вміння, воно дуже допомагає науковцю. Ось, тому так. А починала я тут, в музичній школі. Починала, насправді, не в музичній школі, а з приватних уроків з фортепіано. Фортепіано це давала мені Жорак Надія Ярославівна. Це моя перша вчителька музики. Це ж мені було зовсім мало років, 5 років я вчилася в неї фортепіано, грі на фортепіано, а потім Попова Наталія Володимирівна в Золочівській музичній школі і Пасічник Наталія Михайлівна в Золочівській музичній школі навчили мене грі на фортепіано і грі на скрипці. Тому я їм дуже вдячна за це.
А скажіть, будь ласка, які дослідницькі можливості відкриває Віртуальний український інститут передових досліджень для молодих українських науковців?
Дякую за це запитання. Цей інститут створений зовсім недавно, минулого року, але він вже завдяки інституту відкрилося дуже багато нових можливостей для науки, української науки. Віртуальний інститут передових перспективних досліджень, його ще англійською називають Virtual Institute for Advanced Studies, VIAS. Це про синергію можливостей різних для різних дисциплін, не тільки для молодих науковців, але й для старших науковців, для всіх українських науковців, науковців, які зараз працюють в Україні.
Це фінансування актуальних досліджень в різних областях, з різних галузей наук. Це про можливість доступу до нових ресурсів, до бібліотек, це про спілкування, це про можливість обмінюватися ідеями і організовувати різні заходи. Зокрема, завдяки Інституту передових досліджень в Україні було організований Всесвітній квантовий день, потім семінар з квантових обчислень, для Малої академії для школярів була організована школа з квантового програмування. Це все завдяки їхній підтримці. Тому цей інститут – це про велику допомогу науці, науковцям в час війни. Він зараз віртуальний, але надіємося, що зовсім скоро він буде не тільки віртуальний, а й буде і фізично створений і існувати, активно існувати, підтримувати науковців в Україні.
Ви як віце-президент Львівської обласної малої академії наук працюєте з молодими талантами, з молодими науковцями. Скажіть, що вас надихає у цій роботі?
Любов. Я дуже люблю маленьких науковців, дуже люблю дітей. І коли <clears throat> мене обрали віце-президенткою Малої академії наук, я дуже зраділа можливості, додатковим можливостям роботи з дітьми, тому що я по собі знаю, наскільки важливо запалити цю жаринку якомога раніше. І навчити дитину любити те, що вона вибрала собі. Не нав'язати, але навчити любити. Тому що в малій академії приходять учні з 7 класу, 8, найчастіше це 9, 10 клас, але є ще зовсім маленький, 7, 8 клас, які ще захопленими великими очима дивляться на все-все-все на світі і на фізику також. І коли їм розказати про одне, про друге, і розказати, як це любити науку, і що для тебе ця наука, і що таке займатися справою, яка приносить не тільки якісь матеріальні ресурси і потребу людству, якісь задовольняє потрібні <laughs> вимоги суспільства, а й приносить задоволення, то це насправді це називається жити дуже щасливо. Тому для мене робота з науковцями маленькими – це про можливість передати свою любов до науки дітям, про можливість захопити, про можливість розказати доступно те, чим займаються в світі сьогодні. Тому що наука розвивається кожного, кожного дня. Те, що було актуальним рік тому, може бути зміненим вже зараз. Так. Еволюція науки відбувається дуже-дуже швидко, тому важливо, щоб малі діти спілкувалися з науковцями і пробували робити науку в малому віці.
Ви також є головою секції фізика, ядерна фізика та астрономія експертної ради МОН. Які основні напрямки досліджень підтримує ваша секція і як це впливає на розвиток науки в Україні?
Головою мене обрали кілька місяців тому, і до того я була заступником голови. І мені дуже приємно, що є така ініціатива, є можливість робити дослідження в Україні, вони фінансуються з державного бюджету. Про цю секцію це про широкий спектр досліджень в області фізики, ядерної фізики. І <clears throat> за допомогою такої роботи, за допомогою роботи з експертами, по-перше, є мережа комунікацій, з цікавими людьми познайомилися. По-друге, є можливість побачити різні області, які зараз розвиваються, області досліджень, які зараз розвиваються в Україні. Тобто, що ми робимо? Ми проводимо експертизу проєктів молодих вчених, дорослих вчених і визначаємо їх актуальність, визначаємо, наскільки обґрунтовані їхні завдання, наскільки вони цікаві і важливі сьогодні. І виставляємо оцінки <laughs> за ці проекти, тобто визначаємо, проводимо експертизу.
Які головні виклики стоять перед українськими дослідниками у сфері квантової фізики та інновації, і як можна покращити підтримку молодих учених?
Головні виклики, як не тільки в сфері квантової фізики, але взагалі перед науковцями, це робити науку і тримати дуже сильний, стабільний фронт під час війни. Тому що <clears throat> вчені також, багато вчених є на передовій зараз, багато вчених проводять свої дослідження і змістили акценти в своїх дослідженнях на більш воєнну тематику. Тому це виклик насправді тримати цей фронт в таких умовах, які є зараз. Щодо квантової фізики, квантова фізика – це в першу чергу про теоретичні дослідження, якщо ми говоримо про дослідження в Україні, тому що вони менше потребують ресурсів матеріальних, так, є можливість за допомогою паперу і ручки зробити передове дослідження, але у нас в Україні також є дуже сильні групи експериментальні, які досліджують, проводять Дослідження з квантової фізики навіть зараз в умовах війни. І виклики – це зберегти цей ресурс, зберегти молодих вчених, зберегти можливості працювати тягло, тобто передавати з покоління в покоління ті знання і можливості робити передову науку вже тут і зараз, навіть в умовах постійних тривог і руйнувань, якщо це мова йде, наприклад, про Харківський інститут і так далі. Ось. Але вірю, що все буде добре, тому що наші науковці неймовірні, які навіть в умовах війни показують, що можна давати дуже гарні результати і працювати на рівні зі світом.
А розкажіть, як ви оцінюєте потенціал молодих українців у міжнародному контексті?
Молоді українці, наші молоді науковці сильні, сильні, звісно, що сильні і спраглі, і <clears throat> ініціативні, і дуже яскраві, і не дивно, що їх запрошують в дуже велику кількість інститутів.
Науковці.
На початку війни, та й не тільки на початку війни, я особисто мала дуже багато запрошень поїхати за кордон працювати. Але я вибрала бути тут, в Україні, щоб працювати з афіліацією Україна і робити науку, українську <laughs> науку. Ясна річ, що дуже приємно, коли запрошують, коли є можливість співпрацювати з іноземними вченими, стажуватися. Це все для мене дуже приємне і таке вже в моєму житті є дуже активне. Але <clears throat> молоді українці, молоді науковці, як великий потенціал, науковий потенціал, вони вже мають багато можливостей і вже мають багато ресурсів, щоб бути конкурентно спроможними, я так скажу, на такому світовому, на світовій науковій арені.
А розкажіть, будь ласка, про вашу роль як старший дослідник квантових обчислень у SoftServe.
Так, в IT-компанії SoftServe я працюю як науковцем, консультантом з квантових обчислень. Це про синергію науки і бізнесу, це про дослідження за допомогою квантового програмування практичних задач. Тому, бачите, бізнес і IT-сфера у нас звертається тепер і до науки, тому що в науці є той ресурс, є та можливість створити щось нове, передове, ну і принести позитивні результати для суспільства. Тому так, я займаюся в тій IT-компанії тим, що <clears throat> роблю наукові дослідження з практичним застосуванням.
А що, на вашу думку, може стати основою для більш тісної взаємодії між університетами, бізнесом та науковими інститутами в Україні?
Комунікація, спільні проекти, Розуміння бізнесом науки і науковцями бізнесу, тобто взаєморозуміння. Це в першу чергу важливий фундамент для розвитку такої співпраці. У нас в університеті, в Львівському національному університеті імені Івана Франка, у нас відкрита у 2020 році освітня програма, бакалаврська та магістерська освітні програми «Квантові комп'ютери, квантове програмування». Це бакалаврська освітня програма – це одна з перших таких освітніх програм в Європі і перша в Україні. І гарантом тої програми, гарантом магістерської освітньої програми є професор Володимир Михайлович Ткачук. Чому я тут зараз згадую про цю освітню програму? Бо така освітня програма – це про передові дослідження, про передові технології, які навчають студентів з перших курсів. І якщо є така освітня програма, то вона може стати також основою співпраці з бізнесом, тому що, зокрема, цю освітню програму, партнером тої освітньої програми є IT-компанія SoftServe. Тому передові дослідження, цікавість, актуальні дослідження – це все для блага, для співпраці.
А скажіть, будь ласка, які можливості варто розвивати, щоб зміцнити українську науку на світовій арені?
В першу чергу, можливості робити науку. Тому що про що йде мова? Це про фінансування науки, це про навантаженість викладачів, це про можливість поїхати за кордон і виступити на провідних конференціях, тобто про фінансування таких поїздок, їх заохочення. Це все важливо розвивати. Воно є присутнє сьогодні в українській науці, в українській освіті, але його важливо підтримувати, тому що без такої співпраці, без фінансових ресурсів, на жаль, на одному ентузіазмі експериментальна фізика точно не зможе працювати, тому що потрібні постійні, постійні лабораторії, підтримання їх стану, їхнього матеріального забезпечення, а це все фінанси. Тому так.
Я дякую вам за відвертість цікавої розмови і на завершення ваші побажання для наших глядачів.
Щодо побажань, то я бажаю глядачам, щоб вони відчували щастя, радість і не відчували, якомога менше відчували тривог. Щодо в загальному якнайшвидшої перемоги України в тій жорстокій війні і те, щоб всі наші захисники вернулися в сім'ї до своїх близьких. Дякую.
Дякую.